Крісла колісні, ентеральне харчування та продукти. Партію гуманітарної допомоги Сторожинецькій лікарні передали представники волонтерського штабу «Українська команда на Буковині». Більше подробиць далі. Кожна допомога важлива. Представники волонтерського штабу «Українська команда на Буковині» завітали до Сторожинецької лікарні, аби передати медичному закладу гуманітарну допомогу.
Ми привезли в Сторожинецьку багатопрофільну лікарню інтенсивного лікування грушу консервовану, 30 банок. Привезли 5 ролерів, ходунків для пересування важкохворих, а також привезли, як зараз сказали, дороговартісне харчування, ентеральне харчування для хворих, які не можуть самостійно ковтати, яким важко харчуватися звичайною їжею.
Волонтери штабу української команди вже не вперше надають благодійну допомогу лікарні, розповідають медики.
В даний час, коли в державі йде війна, то люба підтримка важлива. Тому ми не відмовляємося ні від якої допомоги волонтерської, а особливо українська команда, волонтерський штаб вже неодноразово нам допомагають, і це буде значний вклад у допомогу нашої лікарні.
Підтримка волонтерів у непростий для країни час є надважливою, запевняють лікарі.
У нас працює реабілітаційне паліативне відділення стаціонарне, де лікуються хворі, які на даний час потребують іменно цих ролетів для того, щоб пересуватися.
Допомога суттєва, і ми її потребуємо. Ми дуже вдячні, дуже весь час чекаємо з нетерпінням і будемо весь час вам допомагати, коли від нас щось треба буде.
Олеся Буряк розповідає, від початку повномасштабної війни волонтери української команди тісно співпрацюють з іноземними благодійними організаціями.
Нам дуже сильно допомагають закордонні організації, в тому числі французька організація Dog for Ukraine. І відповідно від того гуманітарного вантажу, який ми отримаємо, вже проводимо перемовини з різними закладами в Чернівецькій області і вже під їхню потребу можемо розвести цей вантаж.
Альона Рудніцька, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.